У межах чемпіонату України з хокею хокейний клуб «Кременчук» на своєму льоду приймав столичний хокейний клуб «Крижинка Кепіталз». Стартова 20-хвилинка пройшла під повним контролем господарів. Кременчужани швидко нав'язали супернику свій стиль гри: агресивний пресинг, швидкий перехід з оборони в атаку та реалізація моментів. Уже до перерви на табло було 4-0. У другому періоді кияни намагались прихопити ініціативу, активно працювали в чужій зоні та шукали можливості для кидків. Втім, оборона Кременчука діяла злагоджено. Разом з тим господарі продовжили нарощувати перевагу. Ще п'ять шайб опинились у воротах гостей. В останньому періоді, попри розгромний рахунок, Крижинка Кепіталз не зупинилась і зуміла реалізувати один зі своїх моментів, закинувши свою першу шайбу у цьому матчі. Однак Кременчук не зменшив обертів і до кінця матчу відзначився ще тричі. Фінальний рахунок 12-1 на користь господарів льоду.
Те, що заплановано, мабуть, зробили. Гарні швидкості були, хлопці багато кидали, багато забивали, але була, ну, така гольова помилка, що закинув суперник нам гол. Не хотілося б цього. Хотілося б, щоб команда подальше в такій грі трошки зібралась і допомогли воротарю зробити шатаут.
Вплинуло то, що сьогодні команда Кременчук була в два рази швидше, сильніше, ніж наша команда. Вплинуло на те, що у нас основний воротар, в нього так він травмований і вийшов з травмою на гру. Вплинуло то, що у нас неповний склад в захисній ланці. У нас ми ставимо, нема захисників і ставимо туди нападаючих.
Вітаємо нашу команду із впевненою перемогою та бажаємо успіхів у здобутті звання чемпіона України. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.